сто вісімдесят п'ять прапорів з побажаннями миру, добра та злагоди Україні привезла до Вінниці волонтерка з Києва. Саме зі столичного Майдану жінка розпочала збирати свою колекцію. І ось цей стяг з надписом у центрі «Боже, бережи Україну» – її перший екземпляр. Збирати прапори Україною Катерина Валевська розпочала чотирнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Вірить, думки матеріальні і втілюються. Тож організувала велику українську ходу на честь героїв Майдану та АТО заради миру і перемоги України.
Мета ходи – пройти всю Україну, пронести дух патріотизму, від міста до міста приєднати прапор, на якому люди пишуть свої думки, щоб силою думки, віри і молитви зупинити в Україні війну.
Дарують прапори Катерині мешканці міста, до якого вона приїжджає. Першу сотню стягів жінка об'єднала у єдиний ланцюжок за сто двадцять днів. Тоді передала свою колекцію діючому музею Гуцульщини в Карпатах. Адже певна, там ближче до Бога, тож легше донести йому прагнення українців. Втім, перед Новим роком волонтерка вчергове вирушила на передову і вирішила порадувати українських бійців та показати їм свою колекцію. І так сталося, що саме на Сході акція «Заради миру» знайшла своє продовження.
Це дев'яносто друга бригада єдналася на позиції дев'яносто другої бригади, це під Новоайдаром, ну а далі вже дописувалося розвідниками, в яких ми ночували. Тобто таких прапорів тут багато. Та і так от сто перший з'явився прапор, сто другий. Після того, як я повернулася з Донецької області, люди єднають, єднають прапори.
Більше того, про ходу дізналися українські діаспори за кордоном. Вже передали до колекції прапор побажань з Берліну. Наразі підписують стяги і у Нью-Йорку та Англії. Катерина порахувала, загальна відстань, яку вона подолала, збираючи стяги, понад шістдесят тисяч кілометрів. Наразі ланцюжок блакитно-жовтих завдовжки майже триста метрів. Вінницькі стяги сто вісімдесят шостий та сто вісімдесят сьомий.
Державний прапор і прапор міста. Ваш стане п'ятий прапор, який не пожаднічали. Оце історія. Нас уже не буде в живих, бо ми не вічні, да? А це залишиться.
Вінничани ідею Катерини Валевської підтримали миттєво. Вже за кілька хвилин після того, як міська рада передала стяги волонтерці, на них почали з'являтися побажання.
Віримо, чекаємо і сподіваємось на краще.
Ми пам'ятаємо про вас.
А на лавочках під прапорами почали збиратися вінницькі атовці. Певні, це гарний приклад патріотизму.
Потому что где-то война мимо проходит. Все думают, что это АТО и где-то далеко. А оно есть. И там люди.
На Майдані Незалежності стяги майоріли до вечора. Наступне місто, де їх побачать – Могилів-Подільський. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.